В Вінниці є сорок три рекорди, зареєстровані за весь час на даний момент. Ми маємо сорок четвертий рекорд загалом і перший рекорд цього року.
п'ятнадцятирічна вінничанка вручну вишила картину з кордонами Батьківщини на тлі національного прапору та встановила рекорд «Найбільша мапа України, вишита підлітком».
Вишитих карт у нас є багато, але вперше представляється на рекорд карта, вишита дитиною підліткового віку. Ми маємо абсолютно нову номінацію, з якою ми сьогодні вносимо Вінницю до Національного реєстру рекордів, до всіх досягнень України.
Півтора року саме стільки часу знадобилося п'ятнадцятирічній Маргариті Яценко, аби вишити найбільшу мапу України. Розповідає, працювати над нею почала ще у восьмому класі.
Мама дала пергаментний папір, ми його приклеїли до карти, ну, скотчем маленькими кусочками, перемалювали олівцем кордони, потім зняли, з другого боку прибили копірку і на канву таким чином перебили. Потім вишивала спочатку кордони, назви адміністративних центрів.
Вишивкою Маргарита захоплюється з дев'яти років. Робити перші стібки навчила дівчину мама. Подати роботу доньки на реєстрацію рекорду також її ідея.
Така здоровенна, кажу, робота, якщо ти її дошиєш, якщо в тебе хватить терпіння, то обов'язково треба подати на рекорд, тому що це повинна бачити вся Україна.
Для кожної області майстриня використала вишивку, яка притаманна конкретній території. Каже, схеми шукала в інтернеті та історичних книжках. Розпочала з західних регіонів.
З заходів України там кольорові, якісь ромби дуже поширені, квадрати, різноманітні кольори, навіть золото. А десь центр, то теж більш червоний, чорний, теж якісь фігури. А от трохи найбільш на схід рослинні узори або тваринні.
Останніми, каже, на полотні вишила герб України та слова національного гімну.
Сам шрифт прийшов, довелося придумати, бо я не, не могла знайти підходящий. З самого початку придумала шрифт, я вишивала назви, так і вишила гімн.
Загалом на вишиту мапу України Маргариті знадобилося тридцять сім кілометрів ниток та тридцять сім тисяч хрестиків. У планах дівчини виставити її на продаж, а виручені гроші передати на Збройні сили України. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини Вінниця.